Свою сім'ю я сильно надто люблю, бо це моє тепло і мої діти, бо це для мене найдорожчі в світі люди. Ціную їх сильніш за все на світі.
Сім'я це сім'я, мама, тато, брати, сестри, дідусь, бабуся, це як маленька держава, в якій свої, свої закони, свої правила, це така сила, це така надійна фортеця, за якою можна завжди сховатися. Це люблячі себе люди, які прийда- приймають і розуміють.
Сім'я – це найдорожчі і близькі люди. Це щасливе коло любові, добра, взаємна підтримка і в добрий, і в тяжкий час. Це порозуміння між усіма самими найдорожчими і близькими людьми. Любіть усі свою сім'ю.
Це тато, мама і браття, родина.
Сім'я це родина та братик та сестра і мама і тато. І ми ще любимо бабусю та дідуся.
Що для тебе є сім'я?
Мама, тато, я, ми всі дружна сім'я.
Коли є батько, коли є мати, коли е, в тебе є браття і сестри.
Для мене сім'я – це близькі та рідні люди, які завжди підтримують, і це найголовніше, що є в моєму житті.
Родина – це життя, батьки, сестри, браття. І ще родина найкраще в житті.
Сім'я – это родина, сім'я – это, ну, семья – это, ну, что можно с ними.
Всегда быть.
Що це таке сім'я? Сім'я це, це родина наша, яка нас народила.
Родина для мене це мої діти, чоловік. І коли вони завжди всі разом вдома.
Родина – це найкращі люди, це е, батьки, які тебе люблять, це браття та сестри. З ними дуже цікаво. Вони мама, і папа, і дідусь, і баб, бабуля.
Сім'я для мене це тепло, підтримка і любов, які дають сили жити, творити й бути собою. Це люди, з якими не страшно йти крізь будь-які труднощі, бо разом ми все подолаємо, бо ми сім'я.